Як гарно, подивіться. Тюльпанчики всі до сонечка тягнуться. Просто казково. І маленькі, і трошки більші. Всі з телефонами. Зараз я не бачу людей з фотоапаратами, як раніше, знаєте, купували. А пам'ятаєте, раніше ще здавали пленку, проявляли, робили фотографії. Ну, що, все одно гарний час був. Приємний. Так цікаво було забирати фотографії. Да, багато людей прийшло сьогодні, я ж кажу, благо погода непогана. Я інколи слухаю себе на відео, не подобається свій голос якийсь такий, знаєте, <laughs> слабкий. Відверто кажучи, немає того запалу, що був. На все дивишся, все згадуєш, все якось так прокручується в голові. Що це за кицька тут? А що це за киця?
Ну, дебилы, да.